Отче, мені треба психолог або психіатр. Чи може священник тут мені допомогти, Ігор? Друже, найперше, я дякую за таку відвагу і за таке запитання, бо чим відрізняється психолог від психіатра, я вам скажу. Психолог – це той, який, ну, дуже просто і зрозуміло, щоб не вникати в ці деталі, в ці глибини е, психотерапії. Е, психолог приходить з людиною, яка заблудилася, загубилася в всім світі, е, десь зайшла в якийсь тупік, в якого депресія, ну, складне життя. І психолог вислуховує, старається знайти от ті речі, ті тригери, які людину завели у цей кут, і дає їй два-три варіанти виходу, так? Щоб людина сама собі вибрала, як вона має з того вийти. Психіатр – це той, хто має справу із психічно хворими людьми, які вже, яких не питають, що, які проблеми, а яких просто беруть і лікують, бо тому що вони навіть часом можуть бути загрозою для суспільства. Психіатри – це ті, які нічого не питають, уколи, препарати, стараються людину менш більше привести до людського стану і щоб вона не наробила шкоди іншим. Священник – це той, який без медичних препаратів, тільки через слово і Божу ласку, і Божу поміч помагає людині урятувати душу. Бо часом злий через тіло хоче нас зламати, а тут іменно через спасення душі тіло відходить на другий план, іде спасення душі, а разом з здоровою душею тіло має таку прив'язаність до душі, бо душа – це той подих Божий, який Бог вдихнув життя в людину. І коли душа в нормальному стані, здорова, тіло, відповідно, реагує і встановлюється по Божих законах, по правді, які би складні не були людські хвороби. Тому священик – це у кращому варіанті. Якщо людина не віруюча, ну, то нехай пробує себе рятувати через психологів, через психіатрів і через психотерапію.
Такс. Людмила, отче, якщо перейти з однієї віри в другу суботників, чи є гріхом? Дякую за науки повчальні проповіді. Я вже постійно звертав вашу увагу, от ви пишете, чи то є гріхом, та? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Заповідь Божа – це є той закон, який Мойсей приніс з гори Синай для людей, щоб упорядкувати їхні відносини. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Чи є порушення заповіді Божої перейти від євангельських християн-баптистів до, до адвентистів сьомого дня? Пише таке в Біблії, в десять заповідей. Ні. Людина шукає свого спасіння, шукає свої дороги до Бога. Перейшла до суботників, завтра прийде до православних, позавтра прийде до греко-католиків. Саме головне, щоб вона йшла до Бога. Бо не думайте собі, що всі ті, що ходять до церкви, прийдуть до Бога. І ті всі, що не ходять до церкви, зайдуть до пекла. То що значить, як мені краще бути? Тобі краще йти до Бога і бути у Божій спільноті. А як ти прийдеш до Бога? Це твоя справа. Я не буду вас агітувати. Всі маєте бути греко-католиками. Ні. Кожен хай вибирає свою дорогу. Але йдіть до Бога. Слава Ісусу Христу! Отче, ще основна молитва, яку дав Господь, вказуючи на те, що ми просили Царства Божого на землі, де буде правда, як на небі, тобто другий прихід Господа на землю, але навіть священники замовчують таке грандіозне явище, що на землі люди будуть жити, як на небі. Чому? Хоча Господь на це вказує. Хіба Господь на це вказує, Євгенія? Я розумію, що за Отче наш ви говорите, нехай буде Твоє царство, і нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Ну, так можна відповісти просто як-небудь, знаєте, на це все. Не так то все просто, як вам все здає. Коли учні підійшли, каже, Господи, навчи молитися. Він каже, як молитися, то так і кажіть. Тобто ми просимо, Щоб була воля Божа як на небі, так і на землі. І нехай прийде царство Твоє. Так? Тобто, щоб Господь Бог був нам царем. Цар – це не той, що керує, цар – це той, що захищає ще свій народ, щоб ви знали. Цар – це той, що годує свій народ. Цар – це той, хто піклується своїм народом. А народ чемно, послушно працює і свою частину цареві віддавали. Заради того, щоб були в його безпеці і охороні. Воля Божа, як на небі, так і на землі, вона має бути для вас зрозуміла, що йдеться про людину, яка була вигнана із раю, вигнана із раю, і мета Бога повернути нас нам додому, як блудного сина, повернути додому, як тих, що заблудилися, як повернути додому тих, які десь відбилися від, від батька, розумієте? І тому це складно зробити, тому що ми маємо свою волю. І Бог не вмішується в нашу вільну волю. Бог нам її гарантує. І в цьому вся складність. І ми за це маємо молитися, щоб Його воля була. <clears throat> Господь Бог указує так, на це, щоб ми, не ламаючи своєї волі, а самі прийняли рішення, щоб воля Божа, то, що хоче Господь, щоб воно реалізувалося в мені і через мене. От на що Бог указує. Так, йдемо далі. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, чи могли б ви пояснити різницю між покаянням і розкаянням? Що це символи, чи яке з цих слів має окреме значення у духовному житті? Мирон. Дуже дякую. Дивіться, якщо правильно читати, якщо ви ходили до школи, дивіться, що є покаяння і що є розкаяння. Покаяння – це, це іменник, так? Розкаяння – це дієслово. Дієприкметник, чи що тут таке буде? Дивіться, розкаяння – це сам процес, так? А покаяння – це саме, саме поняття, саме, знаєте, якби, сама субстанція. І тому, коли ми говоримо про покаяння, це як то, що я маю би мати, але я можу ним не користуватися. А розкаяння – це то, коли я вже користуюся ним, так? Сам процес, сам акт розкаяння.
А покаяння – це для людини, е, ну, воно типу якби є, але покаяння – це як саме розуміння, так? Так як любов. От є любов, вона є, а любити – це вже користуватися нею. Тобто любити. <clears throat> Є зір, людина має зір, але дивитися – це значить користуватися зором, так? А сам зір, він, він зір, він є. От така різниця. Просто в самих поняттях, що одно діло, коли ти ним користуєшся, друге діло, коли воно в тебе є. Отче Василю, скажіть, будь ласка, чому ми молимося за владу та уряд, якщо вони часто приймають закони, які не допомагають людям, а навпаки, обтяжують їх, змушуючи затягувати паски? Чому, на вашу думку, так мало чесних справжніх християн, які ми могли би бути справжніми синами Божими у владі? Дякую за відповідь. Нехай Бог оберігає з любов'ю, Дрогобич. Дякую щиро за запитання. І <clears throat> чому ми молимося за владу і уряд, якщо вони часто приймають закони, які нам не подобаються, чи ще щось інше? А ви що думаєте, що молитва – це що, подяка? Молитва – це для того, щоб грішники навернулися. Молитва – це не просто, е, <laughs> якщо все добре, ви не дуже ви всі молите. Я вас прошу. Якщо у дитини все добре, ви не дуже молитеся. Дякую тобі, Господи, за те, що моя дитина так, слава Богу, добре вчиться, що моя дитина, слава Богу, здорова. Ви молитеся, коли дитина не вчиться, коли гуляє, коли, коли вчиться курити, коли вчиться пити якийсь алкоголь або ще щось. От тоді ви молитеся, коли дитина заслабла, попала в якусь біду, розумієш, тоді ви всі молите. Так що не треба тут розказувати, як молитися за уряд. Не за те, що вони хороші, за те, що вони не здалі, за то треба й молитися, щоб стали нормальними. А ще хочу вам сказати, що владу, наш уряд, ми самі собі вибираємо законами демократії, з правом більшості. Так що, прошу дуже, демократія так і вчить. Хто більшість вибрала і решту для всіх, це є законом. Надальше будете всі вчити. Вибирайте таких, за яких би молитися з радістю.
а не з зітханням. Тоже, до речі, з Святого Письма фраза. Отче Василю, скажіть, будь ласка, отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можуть невіруючі люди хреститися на всяк випадок, щоб не захворіти чи мати захист? Ще і як ви думаєте, якби Юда щиро покаявся, чи простив би йому Господь Бог? Роман. Друже Романе, якщо похреститися на всякий спосіб, аби не заслабнути, аби, аби тебе ворожки не брали, от з таким от поняттям, <laughs> це нащо тобі того хрещення? Воно тобі не поможе. Прийняти хрещення – це прийняти Ісуса Христа через те, що є Він мій Спаситель. Він мене відкупив на хресті. І чекали цього відкуплення від Адама і Єви. І та обіцянка, яку дав Господь Бог про спасіння і Адамові, і Єві, вона довершилася во Христі Ісусі. І приймаючи Христа, я приймаю спасіння. Приймаючи Христа, я приймаю всю ту благодать, що Він присилає мені. І через це приходжу до Христа, щоби хреститися. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Так, хрещення має багато плодів, але хреститися заради того, щоб лиш тільки тобі було добре тут на землі. Хрещення – <laughs> це то, з чим ми перейдемо від землі до неба. І хрещення дає можливість з собою взяти те, що ти можеш заробити на цім світі, крім грошей, одягу, хатів, майна і всього. А те, що можна взяти, буде до Царства Божого. Добрі діла. <laughs> Для цього хрещення, а не для того, щоб вас не бралися ворожки. Так що